Сьогодні на огляді навушники, які були придбані в магазині АЛЛО. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, навушники придбалися десь дні три тому, мабуть. Ось, власне, самі навушники. Це J B L Wave Buds два. Це, я вам скажу, вже не сильно бюджетний сегмент, але вони досить дешеві. Придбані за тисячу сімсот гривень. Щойно дістав їх з кейсу, вони автоматично захотіли під'єднатися до телефону і зупинилася відеозйомка, тому що ви знали, що з вімкненим... А, навіть Bluetooth не ввімкнений. Тобто вони просто без вімкненого Bluetooth можуть зупинити вам зйомку м- відео на телефоні, якщо ви дістанете їх з кейсу. Так, ось, власне, телефон, зараз будемо їх підключати. Ось вони, ці навушники. От, підключаються досить швидко. В телефоні є сповіщення, скільки заряду кейс, скільки кожен навушник. Тримають батарею дуже довго, я не пам'ятаю навіть коли я останній раз їх заряджав. Так. До них також є додаток. Додаток. В них є активне шумоподавлення, воно дуже якісне, я вам скажу, дуже зручно ним користуватися. Є різні налаштування, які можна налаштувати. Тобто керування гучністю, управління відтворення, можна взагалі прибрати будь-яке управління, щоб просто можна було там поправляти собі його в вусі, цей навушник, і нічого не нажималося. От, ну це кому як, кому, хто для чого використовує. Як, як лівий, так і правий налаштовується. От, е, налаштовується аудіо, тут, власне, еквалайзер, можна перемикати, куди яка гучність буде, е, в лівий чи в правий навушник. Е, потім під час розмови, як себе, власне, буде чути власник навушників, свій голос, е, для тих, кому важко розмовляти, коли він не чує, що він говорить. Ну, це у всіх людей так. От. Е, є обмеження гучності, щоб не пошкодити вуха. Е, потім можна знайти навушник. От зараз ви почуєте, як він буде себе поводити. От, ви можете чути, Це не цей, ось він. Ну, в кота в шлунку, я думаю, його буде чути, цей навушник. Е, наскільки гучно вони грають, сказати так. Наскільки гучно грають навушники. Можемо спробувати щось відтворити. Дійсно, вам не буде чути в як, як воно в вухах чути, але ось, їх поза кейсом просто десь покласти теж зручно, тому що вони магнітяться один до одного. Ну, не знаю, чи буде чути в мікрофон. Мабуть, включити щось гучне. Піднесу до мікрофону. Загалом, ну, важко, дійсно, воно не, не передати цей момент, як воно буде в вухах, але, власне, звук гучний, його досить добре чути. Що порадувало, в комплекті також ідуть силіконові насадки. От. Силіконові насадки. Є більші, є менші, оце середні насадки. Що дуже порадувало, це те, що динаміки прикриті е, власне силіконом. Тобто є деякі наушники, в яких немає цієї сіточки силіконової. Тут ця сіточка силіконова є. Оце сенсорні кнопки, е, от, які нажимаються. Досить е, такий класний дизайн. Люди переживають, чи не будуть випадати навушники, тому що немає тут зверху. Ну, це такий варіант, як бачите, дуже зручно магнітяться, закидуються прямо в, в кейс. От, і просто, і ви їх просто не зможете навіть, от навіть е, сильне, е, сильно їх навіть звідти пробувати вибити різкими рухами, це просто не, не вийде. Я не боюся, я їм нічого не зробив цим наушникам, я, бачите, працюють. От. Е, режим очікування можна налаштувати, як вони будуть вимикатися, збереження енергії, е, тобто є там теж в додатку самому. Е, от. Де вони вже в кейсі, тому вони вже не розпізнаються. Власне, так. Е, от. Дуже якісний звук, класні навушники, заряджаються за допомогою ю ес бі Type-C. Скільки ватт, я вам сказати не скажу сам, але може ви тут прочитаєте, скільки їм потрібно, скільки їм потрібно, щоб зарядитись.
От, Wave Buds два. Input п'ять вольт один ампер. Output п'ять вольт сто тридцять міліампер. Ну, хто розбирається в електроніці, то, мабуть, зрозуміє. Єдине, що кейс царапається, дуже царапається він, але я вам скажу, що можна придбати чохол також на Алло, щось близько двохсот гривень він коштує. От, тому, будь ласка, дякуємо за чудову техніку, за те, що маємо можливість користуватися такими технологіями і робити своє життя більш комфортним. От, а бажаю всім благословінь.